Якщо ви не хочете напрягатись, тоді живіть самі. Ось така от ілюзія існує серед пар, серед стосунків, що в стосунках я маю бути собою, хочеться сказати,
Хочеться
І тут у мене перестав працювати мікрофон, але я не помітила.
бути якимось козлом, якоюсь стервою і не напрягатись, а просто бути ось такою. А ви мене приймайте. Хочу поговорити зараз ось про такий момент. Я відпрацював робочий день, я стомлений, я прийшов додому і хочу розслабитись. Ну, живи тоді один. І це звернення не до чоловіків, а і до чоловіків, і до жінок, і неважливо, яка ваша гендерна ідентичність. Якщо ви напрягаєтесь на роботі і прийшли додому і хочете просто розслабитись і не напрягатись вдома, то живіть тоді самі. Не йдіть в стосунки, не будуйте стосунки, а просто живіть самі. В такому випадку ви можете прийти додому, видихнути, зняти всі свої маски, всі свої зажими, всі свої якісь правила для себе про себе і бути максимально собою, максимально розслабленими, не йти в якусь комунікацію. Тому що якщо ми з кимось живемо, ми завжди будемо йти в комунікацію. І людина, з якою ви живете, вона хотітиме цієї комунікації, бо інакше нащо ми взагалі живемо разом? І ось такий от, ну не парадокс, але така от цікавинка. Чомусь ми, люди, на роботі викладаємося значно більше, ніж в стосунках. І, звісно, тоді на роботі ми досягаємо якихось вершин, успіхів, у нас зростаюча оця кар'єра йде, нас цінують, нас поважають, але які ми на роботі? Чи дозволяємо ми на роботі собі кричати? Чи дозволяємо ми на роботі собі розкидати носки по <laughs> всьому приміщенню? Або приходити в якомусь брудному, занедбаному одязі? Ми дозволяємо собі усі ці речі на роботі? Подумайте, задайте собі питання, згадайте свою робочу атмосферу. І тоді, коли ви приходите додому, ви кажете, я хочу розслабитись і хочу просто, от мене приймайте таким, яким я є, мене, ну, тобто мене такою, якою я є, особистістю, людиною. І чомусь вдома у нас складається враження таке в людей, в пар, що вдома я не повинен контролювати свої емоції, контролювати себе, то на роботі я повинна бути хорошою дівчинкою, стриманою. На роботі ви ж не дозволяєте кричати собі на важливих для вас людей. Чому ж тоді ви дозволяєте собі підвищення тону, інтонації, нестриманість по відношенню до своїх коханих?
Стосунки – це та ж сама робота. І якщо ви хочете мати успіх, якщо ви хочете мати щасливі стосунки, стосунки, в яких ви, ну, скажімо так, маєте певну посаду. От знаєте, давайте візьмемо так, кар'єрні сходинки, так, кар'єрне зростання. Якщо ви так само хочете в своїх стосунках розвиватися, бути класною людиною, класною дружиною, дівчиною, чоловіком, тим, от, ким надихаються, то ви в стосунках працюєте не менше, ніж на роботі. А якщо ви хочете, я прийшов додому і розслабився, відчепіться всі від мене, то живіть тоді самі. Це єдиний варіант. Ви знаєте, якщо ви собі дозволяєте оцю от нестриманість по відношенню до важливих людей, до своїх партнерів, то задайте собі, а чи справді я ціню людей, з якими я живу? Чи справді я ціную свого партнера? Чи справді я турбуюсь про його здоров'я? Чи я турбуюсь про себе тоді, коли я дозволяю ось такому от своїм емоціям брати верх над собою і над моїм спокоєм в своїх стосунках? Стосунки – це та ж сама робота. І ви будете в успішних стосунках лише тоді, коли ви справді там працюєте. Ви домовляєтесь, ви вчитесь так само себе контролювати, ви вчитесь контролювати свої емоції, ви вчитесь доносити свої думки, ви вчитесь розуміти, що відчуває ваш партнер. Ви вчитесь підбирати його настрій. Ви ж до начальника до свого не йдете тоді, коли він в поганому гуморі. Ні. Ви там з колегами переговорили, ви знаєте, о, начальник зараз не в хорошому гуморі, я підійду пізніше. Або для того, щоб задобрити начальника, щоб у вас були хороші стосунки, ви приносите там каву, ви приносите якийсь пончик, якусь цукерочку. Ви вітаєте з святами, ви не забуваєте про ці свята. І ось це те саме, що, ну, знаєте, робота – це класний приклад для порівняння з стосунками. Якщо ви хочете такі ж самі класні стосунки, то ви не забуваєте про дати. Ви не питаєте, а для чого квіти на 8 березня? Ви не запитуєте, а чи будеш ти каву, тому що ви просто її робите і приносите, проявляючи свою повагу, свою любов, свою турботу.
Тому я дуже люблю ось це от в лапках люблю фразу, коли кажуть: а вдома я хочу бути собою, я на роботі напрягалась, я тут хочу просто прийти розслабитись. І ці чоловіки і жінки говорять. Якщо ви хочете просто розслабитись і не напрягатись, живіть самі. Або ж ви будуєте стосунки, в яких ви проставляєте оці от кордони, ви пояснюєте свій стан, ви доносите, коли вам потрібен час для себе, і як, і ви вчитесь комбінувати. Ніяк інакше.